Традиційно влітку відзначаємо Міжнародний день друзів. Що бродівчани думають про дружбу? Давайте запитаємо. Ми проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яким має бути справжній друг? Які риси характеру має мати?
Має не кричати і має бути добрим до свого друга.
А ти маєш друга найкращого?
Маю.
Як його звати?
Остап і Остап.
Скажи, будь ласка, як давно ти вже з ним познайомився і при яких обставинах?
Колись ще давно, як я ще був в садіку.
Добре, дякую. А скажи, будь ласка, який для тебе має бути справжній друг? Що він має робити таке?
Що він має бути культурним, він не має робити такі пакості, щось таке. Що...
А ти маєш друга?
Так.
Як його звати?
Теж Остап.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, хто для вас означає справжній друг, яким має бути?
Спокійний там, щоб не лаяв, там, не кричав, щоб був просто спокійний і такий, знаєте, щоб там завжди щось там добре робив, а не зле там кудись там щось, не знаю, просто, а щоб був нормальний друг, це справжній друг.
Скажи, будь ласка, чи в тебе є справжній друг?
Як його звати?
Так, чи є, як звати?
Максим.
Скільки часу ти вже з ним знайомий?
1,5 року.
І як ти зрозумів для себе, що він для тебе є справді справжнім другом?
Ну, я зрозумів в тому, що ну, він якийсь такий спокійний, просто там, ну, не кричить, що такого, «А-а-а», щось там, ну, тако не обзивається, ну, просто спокійний, знаєте, тако.
Добре, дякую. Ще скажи, будь ласка, ти, чи в тебе є справжній друг?
Є.
Як його звати?
Бодя.
Як ти вважаєш, чи можна здружити також не тільки з хлопцями, а з дівчатами? Можна? Маєш подружок, друзів з дівчат?
Ні.
Ну, в основному, щоб був правдивий такий.
Мабуть, хороший.
Ну, у мене є багато найкращих друзів, там Ілля, Богдан. Вони усі найкращі.
Скільки часу ти вже з ними знайомий і при яких обставинах познайомився? Де ти познайомився з ними?
Дивіться, я з ними познайомився у садочку.
Ясно. Тобі скільки років?
6.
А ще скажи, будь ласка, як ти вважаєш, можна дружити також з дівчатами, не лише з хлопцями, а також з дівчатами?
Ну так, у мене є багато дівчаток, які мене люблять.
А як звати найкращу подружку твою?
Найкращу подружку у мене є Настя. Ну, у мене нема подружки.
Але є, так?
Так.
Вірним, чесним, ну і яким ще <laughs> може бути надійним.
Чи ви маєте справжнього друга, як його звати?
Ну, таких немає. Є знайомі, є. Ну, такого друга немає в житті. <laughs> Прожила скільки ще немає. Добре, надіюсь, знайду ще.
Він має бути вірний, Який ще він має бути? Веселий, дружелюбний.
Чи є у вас справжній друг?
Так, в мене є.
Як його звати, скільки вже часу ви з ним знайомі?
Його звати Павло, ми з дитинства вже знайомі з ним. І так бачимося часто доволі. Так.
Ще таке питання, як ви вважаєте, чи може бути дружба між хлопцем і дівчиною?
То я вважаю, та, що може бути.
Ну, він мусить бути добрим, він <laughs> мусить бути щирим.
Чи ви маєте справжнього друга?
Так, я маю справжнього друга.
Як звати?
Марічка.
Як вважаєте, чи можлива дружба між хлопцем і дівчиною?
Ну так, можливо.
Дякую. А ви?
Згідна з донькою.
Справжній друг має бути, ну, типу, як справжнім.
Які риси характеру має мати, що має робити таке?
Має мати веселим бути, щасливим і довірливим.
А в тебе є справжній друг?
Є, от там сидить.
Як його звати?
Денис.
Скільки часу ти вже з ним знайомий і при яких обставинах познайомився?
Ну, знайомий я з нього ще з дитинства, десь, напевно, з 3 років. Ну, друг найкращий.
Ще скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи можлива дружба між хлопцем і дівчиною?
Можливо.
Справжній друг має бути відданим, чесним і добрим.
Чи ви маєте справжнього друга?
Маю.
Скільки часу вже знайомі?
Ой, перший клас? Да, перший клас.
Як вважаєте, чи можлива дружба між хлопцем і дівчиною?
Думаю, так.
Так, а ви як вважаєте?
Що саме, чи дружби?
Так, чи можлива дружба між хлопцем і дівчиною?
Немає дружби. <laughs> Ні, не може бути. Все одно якісь там відносини такі потайні, потаємні.
Дякую.
Вірний, що завжди допоможе. І що як щось тобі станеться, він завжди має допомогти тобі.
Добре.
Добре. Ділитись, не обманювати.
Чи ви маєте справжніх друзів?
Ну, ми з нею найкращі друзі.
Скільки часу ви вже знайомі?
Від 0 років.
Ясно, дякую. Бажаємо, щоб у кожної людини були хороші і вірні друзі.